Що таке цивільно-правовий договір?
Цивільно-правовий договір – це договір між двома сторонами, замовником та виконавцем, відповідно до якого виконавець зобов'язується виконати певний перелік робіт або послуг, а замовник зобов'язаний прийняти ці роботи та оплатити їх.
Чим він відрізняється від трудового договору?
Цивільно-правовий договір направлений на отримання кінцевого результату робіт або послуг. В той же час трудовий договір направлений на забезпечення трудового процесу.
Коли вигідніше укладати цивільно-правовий договір?
Укладання цивільно-правових договорів вигідніше, коли замовнику треба виконати несистемні разові роботи. А в цьому випадку буде менше податкове навантаження та відсутні зобов'язання, передбачені трудовим законодавством.
Коли вигідніше укладати трудовий договір?
Якщо замовнику необхідно забезпечення виконання постійних системних робіт або послуг, в цьому випадку необхідно укладати трудовий договір за всіма вимогами трудового законодавства. Якщо ж в цьому випадку замовник буде укладати цивільно-правовий договір, при перевірці відповідними державними органами такі відносини будуть розцінені як трудові і будуть накладені відповідні штрафні санкції.